Comes from love, love. Why is it growing stronger? Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face.
Hollywood girl.
Усім привіт! Це рубрика «Голос з мікрофону». І сьогодні ми будемо слухати виступ е, Нідерландів, а саме Joost Klein з піснею «Europapa» е, з першого півфіналу. Я вчора, коли дивився, <laughs> я вчора, коли дивився е, його виступ, я просто був в шоці. Ну, взагалі, цього року багато хто погано співає на Євробаченні, але ну, Joost Klein, звісно, ну, дав жару. Ну, якщо вам ще цікаві голоси з мікрофонів, ви обов'язково пишіть в коментарях, а саме в коментарях під моїм кліпом «Граф Підаракула». Да? Ідіть подивіться мій кліп, мою пісню послухайте. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Розпродаж п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, посилання внизу. Обов'язково напишіть свій нікнейм в Телеграмі. Якщо ви не написали, якщо ви доєднались до курсу і не написали нікнейм в Телеграмі, таке може бути, таке бувало. Напишіть мені в Інстаграм, щоб я перевірив і я вас додав до вашого персонального каналу з відеоуроками. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ні, серйозно. І пісню теж «Граф Підаракула» послухайте. Я... Е... Ну що мені казати? Я в шоці взагалі, скільки... Ну, знаєте, він міг взагалі не співати, просто включили йому фонограму. А я все-таки скажу ще раз, що я вважаю, що Євробачення має повернутися до своїх старих правил, що не можна використовувати прописані бек-вокали і дабл-вокали. Ну, типу, ну це ж правило ввели, коли почався ковід, та? І, типу, там через це ввели, що там обмежена кількість тоді учасників допускалась на Євробачення в делегації на сцену. Чому у нас продовжують бути прописані бек-вокали і дабл-вокали, і не взагалі? Ну, цього що у випадку Юста Кляйна, він взагалі, ну, майже не співав. Е, ви зараз розумієте, чому в мене така реакція? Ну, тому що, ну, не можна на Євробаченні так халтурити.
When it comes to emotions.
Тож, давайте слухати. Ми готові. Приготуйтесь.
Europe! Let's come together! It's now or never! I love you all! Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa. Bezoek mijn friends in Friends of neem de benen naar Wenen. Ik wil weg uit Netherlands, maar mijn paspoort is verdwenen. Gelukkig geen visum nodig om bij je te zijn. Dus de bus naar Polen of de trein naar Berlijn. Ik heb geen geld voor Paris, dus gebruik mijn fantasie. Heb je een eurotje please, zeg merci en alsjeblieft. Ben echt alles kwijt, behalve de tijd. Dus ben elke dag op reis, want de wereld is van mij.
Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa. Euro! Euro! Hey! Ich bin in Duitsland, aber ich bin zo allein. Io sono in Italia, maar toch doet het pijn. Ben aan het vluchten van mezelf, roep de hele dag om help. Ik geef zelfs mensen geld, maar er is niemand die me... Ik hoef geen escargots, hoef geen vis en chips, hoef geen paella, ja, no. Weet niet eens echt wat dat is. Zet de radio aan, ik hoor Stromae met Papa Oet. Ik zal niet stoppen tot ze zeggen, ja, ja, dat doet hij goed, hè. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa, pa. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa.
Боже, в мене... В мене істерика. В мене істерика.
Europa! I don't care who you are! I don't care where you come from! All we got is this moment! So let's come together! Welkom in Europa, jongen! Aan het einde van de dag zijn we allemaal mensen. Mijn vader zei me ooit, het is wereld zonder grenzen. Ik mis je elke dag, is wat ik stiekempjes fluister. Zie je nou wel, pa? Ik heb naar je.
Я, <laughs> я думаю, з якої сторони зайти. <laughs> Так, сейчас. Почну, окей. Я перед початком цього відео, ну, знаєте, там же ж кажуть, що там дуже глибокий сенс цій пісні, да? <laughs> Я ж вирішив перечитати переклад. Ну, і чесно, може я чогось не розумію, але там просто набір слів, що він щось там по світу подорожує <laughs> і нічого не зрозуміло. А, а оця частинка, яка, типу, давить на жалість, ну, це грубо було сказано, так, з моєї сторони. Але сьогодні я можу так сказати, ну, тому що те, що ми зараз почули, голос з мікрофону, ну, вибачте, <laughs> ну, це просто, це не спів. Це не... Окей, в нас було просто проговорювання слів, і в нас були якісь викрики. Все. А ото, де він співає куплети, куплети, коли ти напрягаєш тут, то ти можеш, звичайно, це, ну, ну <laughs> проговорити.
Ну це. Це не серйозно. Ну, а приспів, що це? Це якби я співав. Знов наді мною ретроградний Меркурій. Отак. Ну, от представте, я їду на Євробачення, де в мене приспів знов наді... Ну, е, і, і я співаю знов наді мною ретроградний під час Євробачення. Ну, я розумію, да, я розумію, ну, всі використовують бек-вокал, всі використовують дабли. Але коли ти на Євробаченні виступаєш і ти наскільки вокально поганий, що, типу, навіть Іспанія, да, ця наша небулоса, навіть вона виглядає більш впевненіше вокально, ніж він. Ну, у нього... Я взагалі не хочу казати слово вокал е, поряд е, з Юстом Кляйном. Ну, не хочу, тому що тут немає вокалу. Немає. Тут, якщо ви пам'ятаєте, як звучить це все е, в оригіналі, там просто один бек-вокал і просто десь його там чути. Зараз ми прекрасно почули, як його мікрофон захвачував більше залу, ніж його голосу. Ну, типу, ну це не серйозно. Я не знаю, я не знаю, як це коментувати, тому що, ну, для мене шок. Ну, бачите, я завжди що то був за вокал, мені завжди треба, щоб всі класно співали. А, ну, просто він суперфаворит. От я вам показав, дав послухати його на головний мікрофон. Бідний на головний мікрофон. Ну що, я буду закінчувати це відео. Пишіть свої коментарі. Отак. Ну, тож я буду чекати в коментарях. Дайте мені зрозуміти, що ж такого унікального <laughs> в його виступі було. До зустрічі. А, да, граф підаракула, да. Слухаємо пісню «Ретроградний Меркурій». Типу, якщо ви забули, в мене місяць тому вийшла пісня «Ретроградний Меркурій». Підписуємося на канал. Там стаємо спонсорами каналу від ста гривень, вам доступні ще додаткові ексклюзивні відео. Ха, бувайте.